Чи любиш ти отримувати запрошення на день народження? Поглянь. Артем до свого 11-річчя готує для друзів листівки запрошення на свято. Дорога Ганнусю, запрошую тебе на святкування мого дня народження, що відбудеться в суботу о 16 годині у дитячій кімнаті «Планета розваг». І з нетерпінням буду чекати. Артем. Однак чому так здивувалася дівчинка? Дізнаєшся, переглянувши це відео. У деяких словах ми відчуваємо подовжену вимову приголосних звуків, яку у звуковому записі позначаємо двокрапкою, а на письмі двома однаковими або подвоєними буквами. Віддати. Однакові приголосні можуть випадково збігатися на межі морфем, значущих частин слова. Збіг двох однакових приголосних може відбуватися на межі двох префіксів. Воз з'єднати. На межі префікса і кореня. Оббігти – беззвучний. На межі кореня та суфікса. Сонний, розрісся. На межі двох суфіксів. Письменник, гостинний. Та в складних словах на межі двох коренів. Спорт – товари, спортивні товари. Військ – кор, військовий кореспондент. Тож бачиш, усе надзвичайно просто. Потрібно запам'ятати слова, у яких також відбувається подвоєння букв. Вигук «овва», «бовваніти», ледве виднітися, ввічливий, Ганна, ляний, сати і похідні від них. Розподіли запропоновані слова на три групи, у яких подвоєння букв позначає збіг приголосних на межі префікса і кореня, у яких збіг на межі кореня і суфікса, і ті, у яких збіг приголосних у складному слові на межі двох коренів. Подвоєння букв на межі префікса і кореня відбувається в словах віддаль, беззубий, роззявити. На межі кореня і суфікса є збіг приголосних у словах осінній, нісся, баштанник. І випадковий збіг приголосних на межі двох коренів у складних словах спеццех, спеціальний цех та міськком, міський комітет. Тобі все вдається!
Поглянь. На уроці української мови вчителька запропонувала скласти словосполучення зі словом «журавлиний». Іринка й Катруся написали його по-різному. Поміркуй, хто з дівчаток написав слово правильно? Обидві. Іринка подумала про журавля і журавлиний ключ. Корінь журавель плюс суфікс «ин» і закінчення. Збігу приголосних немає, тож і подвоєння також немає. Катруся ж пригадала смачний сік із журавлини. Корінь журавлин плюс суфікс «н» і закінчення. Маємо збіг приголосних «н», тому відбувається на письмі подвоєння літер «н». Журавлинний сік. Отож, якщо основа слова закінчилася на приголосний «н» і, утворюючи нове слово, ми додаємо суфікс «н», у слові відбувається подвоєння. Пишемо дві букви «н». Туман, туманний, родина, родинний. У прикметниках, що утворені за допомогою суфікса «ин», «їн», «ан», «ян», літеру «н» не подвоюємо. Орлиний, дерев'яний. Утвори від поданих іменників прикметники. Простеж, чи відбувається у словах подвоєння букв на позначення збігу однакових приголосних. Закон, екран, мільйон, сезон, день, бджола, скло, глина, соловей, солома. Законний, екранний, мільйонний, сезонний, денний, бджолиний, скляний, глиняний, солов'їний, солом'яний. Також подвоєння букв на позначення збігу однакових приголосних відбувається в наголошеному суфіксі «н» у словах старослов'янського походження. Часто вони пов'язані з релігійними поняттями. Блаженний, благословення, священний, а також у слові священник. Зверни увагу! Подвоєння літер на позначення подовжених приголосних відбувається у прикметниках та похідних від них словах у наголошеному суфіксі «н» та наголошених сполуках «ан», «ян», «он», які означають підсилення, збільшення ознаки. Здоровенний, незліченний, нездоланний, незрівнянний, невгомонний.
Але запам'ятай, якщо в подібних словах наголос падає не на суфікс, а на корінь, то подвоєння не відбувається. Порівняй незліченний і незлічений, нездоланний і нездоланий, незрівнянний і незрівняний. Спробуй, залежно від наголосу, розподілити слова на дві колонки, у яких відбувається подвоєння букв і у яких не відбувається. Дві літери «Н» пишемо у словах нескінченний, несказанний, бо в них наголошені суфікси. Подвоєння не відбувається у словах нескінчений, несказаний. У них наголошені корені. Зверни увагу. Подвоєння не відбувається у словах, які потрібно запам'ятати. Жаданий, довгожданий, обітований, екстрений, буквений, реформений, студений, шалений. У поданих словах устав, де потрібно, пропущені літери. Беззоряний, ранній, шалений, нежданий, годинник, прес-секретар, пташиний, фіззарядка, віддзвеніти, освіченість. До речі, перевірити правопис слова тобі допоможе орфографічний словник. Покликання на його онлайн-версію знайдеш у коментарях до цього відео. Тепер ти все знаєш про подвоєння букв на позначення збігу однакових приголосних звуків. Повернімося до Артемового запрошення на день народження. То чому так здивувалася дівчинка? Тому, що її ім'я хлопчик написав неправильно. У слові «Ганна» відбувається подвоєння літер, тож і в похідному пестливому варіанті «Ганнуся» також зберігається дві літери «Н».
Ганнусю, приходь у планету розваг відмічати моє день народження.
Відмічати моє день народження? Зверни увагу. День – це він, іменник чоловічого роду, тож мій, твій, свій день народження. Будь-яке свято відзначають, а не ставлять на ньому мітки.
Ганнусю, приходь у планету розваг відзначати мій день народження.
Залюбки!
Запам'ятай, подовжену вимову приголосних звуків у звуковому записі позначаємо двокрапкою, а на письмі двома однаковими або подвоєними буквами. Два однакові приголосні можуть випадково збігатися на межі морфем, значущих частин слова. Збіг однакових приголосних може відбуватися на межі двох префіксів, префікса й кореня, кореня та суфікса, на межі двох суфіксів, у складних словах на межі двох коренів та у словах, які потрібно запам'ятати: овва, бовваніти, ввічливий, Ганна, ляний, ссати і похідних від них. Також подвоєння букв на позначення збігу однакових приголосних відбувається в наголошеному суфіксі «н» у словах старослов'янського походження. Часто вони пов'язані з релігійними поняттями: блаженний, благословення, священник. У наголошеному суфіксі «н» та наголошених сполуках «ан», «ян», які означають підсилення, збільшення ознаки: здоровенний, нездоланний, незрівнянний. Подвоєння букв не відбувається у словах жаданий, довгожданий, обітований, екстрений, буквений, реформений, студений, шалений. Орфограма до теми «Подвоєні букви». Перевірити правопис слова тобі допоможе орфографічний словник. Овва! Тобі сподобалося відео? Мерщій став уподобайку! На нашому каналі незліченна кількість цікавих пізнавальних відео. Тож підписуйся на Pistacja Українська мова, бо з нами завжди все просто та незрівнянно.